Поет не боїться від ворога смерти, бо вільная пісня не може умерти.
Тож він з ворогами і лихом жартує, і вірші, мов легкії стріли, гартує.
І кидає пісню в широкий простор, скрізь чутно її, на майдані і в полі.
Юрба перейма тую пісню, мов хор, все бачить співець у широкім роздоллі.
І небо, і море, красу світову, і людям співає він пісню нову.
Все одбивається в пісні, як в морі, рожевая заря, червоная кров.
Та пісня, як море, і стогне, і ридає, і барвами грає.
Слухають пісню нещасний коханець, щаслива я пара, і мати, й дитина.
Вдень серед люду поети, мов діти, їм милі тріумфи і лави, і квіти.
І вабить їм очі великая слава, якої не дасть перемога кривава.
Надії на неї терновий вінець прийма молоденький співець.